Козаки і сміх — зброя, про яку мало хто знає. Коли говорять про козаків, зазвичай уявляють суворих воїнів: шабля, кінь, бій, смерть. Але є одна річ, без якої б Запорізька Січ не вижила б століттями, і це сміх. Так, козаки багато жартували. І не просто так, сміх був частиною їхнього виживання. На Січі вважалося, якщо козак не вміє сміятися, він довго не протягне. Бо постійна небезпека, походи, втрати, смерть поруч ламають людину зсередини, а гумор тримає. Козаки сміялися з усього і в першу чергу із себе. Прізвиська часто жартівливі, отамани теж могли стати об'єктом насмішок, якщо зазнавались, навіть смерть висміювали, не знецінюючи, а не даючи їй влади над духом. Пам'ятаєш знаменитого листа запорожців турецькому султану? Це не просто образи, це психологічна війна. Сміх, який принижує страх, сміх, який каже ворогу: ти нас не зламаєш. У походах козаки спеціально жартували перед боєм, не для легковажності, а щоб зняти напругу, повернути ясну голову і нагадати: ми разом. Сміх на Січі – це було братерство. Коли всі сміються, всі рівні, і пан, і простий козак, і старий, і молодий, і знаєш, що найдивніше, ця риса нікуди не зникла. Подивися на українців сьогодні. Меми під час війни, жарти під обстрілами, іронія там, де інші ламаються. Це не байдужість, це козацький спосіб не дати страху перемогти. Українців неможливо зламати не лише тому, що ми сильні, а тому, що ми вміємо сміятися тоді, коли ворог чекає нашого страху. Козаки це знали, а ми це пам'ятаємо. Якщо хочеш більше таких маловідомих, але живих історій, став лайк, підписуйся і пам'ятай, український сміх – це теж зброя.